Приватна територія чи що?
Хорошо? Хто ти такий, що ти держиш мені двері? Ну я ж можу зараз силою зайти, ну нащо це? Ні, то ми ж по-нормальному, та що це таке?
Ні, то не по-нормальному.
Та що я маю стоять ждать?
Ти журналістів пропусти, а ми постоїмо підождемо. Журналістів пропусти.
Ви не командуєте, сильно багато командуючих стало.
Так от іменно, що сильно багато команд.
Да.
Це що, приватна
Дуже багато.
А що таке?
територія чи що?
Є закон, по якому ця людина
Я не можу понять.
Ну тут зайшли ж люди, ваші представники.
має. Ось є.
Хмельницький взяв людей, завели туди на засідання.
Я не йду, я не йду, ось
Чого вам тут ходить бігати?
Чиї мені?
є журналіст, який хоче зняти.
Журналістів представники
Ну дивися,
Що ти його затикаєш?
зайшли?
прошлий раз ви бігали. Побили вікна, двері в деревах, побили замки,
Де побити вікна?
А що, які вікна?
повиривали на телефоні.
Які вікна?
Покажи мені побиті вікна.
Хто, журналісти побили
Покажіть,
Прошлий раз, коли.
вікна?
Ні.
покажіть, яке я вікно розбив тут колись.
Це ваша толпа побила.
Журналісти вікна побили чи що?
Майбутнє.
Хто там держить конкретно, да я його сниму.
А воно ви бачите.
Так, ну тепер ви можете самі засвідчити, що туди не пускають навіть журналістів. Не.
То давай зайдемо зараз.
Що це таке?
Заходимо?
Алло.
Та все, стоїм. Не пускають, хорошо, не пускають.
Добрий день, Люда.
Буде заява, буде стаття.
Щас ми.
Хай там розбираються.
Ну, я зараз в Аграрному, а потім вискочу.
А то однобока яка-то правда. Коли аграрному надо знімати, то всі знімають. А коли аграрному не надо, то ніхто не знімає.
Окей, я сразу.
То давайте міліцію, де є що?
А чого не пускають туди журналістів?
А чого не пускають пресу?
Заважають на діяльності журналістів.
Ну ми маємо право зайти, от чесно.
Я вас предупреждаю.
Журналісти мають право бути присутні люди в
Білоцеркві, це ж Національний аграрний університет, правильно?
Молодой человек, я вас предупреждаю, що це стаття кримінальна. Ви чуєте мене?
То скажіть, воно, скажіть, хлопці.
Будьте умнее,
Нехай подивиться на камеру, нехай подивиться на камеру, знімайте його.
вам ніякі деньги не поможуть потім. Це кримінальна стаття, перешкоджання журналіста. Ви чуєте, що я вам кажу? Подумайте, що ви робите. Що і для кого ви робите? Подумайте. Все ж знімається, все знято на камеру.
То щас будемо писати заяву.
І ваше лице також.
Пишемо заяву в міліцію, все.
І ваше лице також.
Визиваємо 102.
Вам мало?
Це не приватна територія. Розумієте?
Саша, яка там стаття за перешкоджання?
Сейчас скажу.
Іди подивись у мене на бейджику в
Стаття 26 закону про друковані засоби
А,
машині.
масової інформації, стаття
відкрито.
Да.
171 Кримінального кодексу України.
Щас, в мене є все, все в мене є.
Ось, Саша, на удостоверение.
Так. Ну, я просто хотів би, щоб ви зафіксували визов міліції. Да. Ну так, але ніхто не допомагає зайти журналістам.
Ні, це є чинне законодавство, згідно чинного законодавства, кожен журналіст може бути присутнім на будь-якому заході.
Ви теж так кричите, коли Даниленку надо конференцию яку-то дать,
Хто кричить?
Можете зафіксувати мій вызов.
то что-то все нормально.
Я кричав?
Моя фамілія Козієв.
Да, и пресса нужна. А коли это самое, то не надо.
Ні, тут вже якось, по якомусь договору воно все робиться.
Ну так, ну так, секунду.
Козієв.
Обоюдному.
Просто таке ощущение, що тут у вас все, що тут частная территория.
Да, Козієв Олександр Анатолійович. Олександр Анатолійович.
Манають, не пускають, якщо забув студентську свою. Хай самі носять. Ну вони мене заділи.
А ну знімайте. Прізвище, ім'я по батькові. Знімайте всіх. І одного, і другого.
Він у мене багато вже є на снімках.
Це охорона громадського порядку.
Саш, повторяй, що він буде говорити.
Ви будете за це відповідати.
Прізвище, ім'я по батькові.
Скільки держунів?
Оце так вони дозволили бути присутніми 5 представників. Ні одного не запускають навіть телебачення.
Хлопці, телебачення я не знаю. Скажуть,
Подожди, що значить це не визначає навіть аграрний університет як заклад і ні ректор не визначає, і ні ви як охорона. Є закон України. Відкривайте, читайте. Ви перешкоджаєте діяльність. І всі, хто зафіксований на камери, потім будуть визвані міліцією і притягнуті до відповідальності. Яка там стаття?
117.
117 стаття. Всі ваші фотографії ми потім розклеїмо. І зробимо дошку пошани біля міської ради.
Стаття 171 Кримінального кодексу України.
Ось, стаття 171 Кримінального кодексу.
Він же ж держить отако, та?
Ой, що треба? А ваше посвідчення можна?
Ні, вони все позакривали.
Давайте.
Ти закривалася? Ти вже дивився, да?
Да.
Давайте, давайте, ми всіх знімаємо.
Там ворота вон.
Знаєш, що це мені напоминає? Як штурм Зіна. Не КМДА, трошки там теж стояв. Посвідчення, ваше посвідчення.
КМДА теж такі двері були.
Посвідчення пред'являю.
Компонований людям, які будуть чітко голосувати по програмі. Чистий спектакль. Чистий спектакль. Вийшов чоловік, професор, який не согласний з змінами, він не був делегатом.
То есть вы выбрали делегата только тех, кто был согласен выбрать Даниленко на выборы.
Да. Да.
И не было выбора.
Не.
Было просто подтверждение его полномочий. Просто подтверждение, не выбор, а подтверждение.
Все, це вже все кончилось.
Да, все, це перше питання, друге фінансовий звіт, то вже таке не да.
Не дали сказать ни одному человеку, кто был против, захлопали, не дали сказать ни одного слова.
Нікому, да.
Ну, це чисто продумана організація, не більше і не менше.
Ні, він знає, що в темну поступило предложення, в темну проголосувати. Всі зразу відмовились. Тобто вони бояться.
Только
Тобто изначально питання в чому стоїть? Він просто на опереження зіграв. Є законодательна якась ніша, пробіл, який він скочив туди, ссилаясь на контракт, який в нього і діє, все. Він має право продовжити повномочія, щоб не вийти на прямі вибори, які він явно програє.